Одна третя казка підряд називається «Боягузка Люся». Жила, починаємо. Жила в одному місті дівчинка на ім'я Люся. Була вона слухняною і доброю, але мала одну ваду. Дівчинка всього боялася. Боялася Люся темряви, великих і маленьких собак, висоти і ще багато чого іншого. Їй навіть у класі прізвисько хлопці придумали. Люся, я боюся. Батьки, як могли, боролися з дочиними фобіями, спускалися разом з нею в ліфті, у неї якась там фобія. Проводжили до школи, навіть записали до басейну, щоб подолати страх перед водою. І їм це вдалося, бо ж неможливо мешкати біля річки і не вміти добре плавати. Одного спекотного дня дітлахи пішли на річку і взяли Люсю з собою. Всі діти купалися, засмагали і грали в м'яча, а, Ю- а Люся лежала у затінку на килимку і за ними спостерігала. «Хто хоче позмагатися зі мною у спритності, – мовив Владик, – пропоную угоду. Той, кому вдасться швидше допливти до протилежного берега і назад, на цілий тиждень отримує титул чемпіона. Я, я, загукали хлопці. А я буду суддею, сказав Олег, наймолодший серед дітей. Троє хлопчиків вишкулилися на піщаному березі біля води в лінію і тільки й чекали команди. На старт! Увага! Руш! Вигукнув Олег, і змагання почалися. З берега дівчата уважно слідкували за плавцями, і навіть Люся вийшла із затінку. Всі хлопчаки до, дуже добре вміли плавати, тому що на протилежний бре, бе, тому на протилежний берег вони дісталися майже одночасно. Але, повертаючись назад, Сашко почав помітно лідирувати, а Владик та Івасик трішки відставали. Потім Івась наздогнав Сашка, і вони одночасно наближалися до фінішу. А Владик на середині річки несподівано став тонути. Мабуть, судоми, здогадався Олег. Я побіжу на станцію прокату човнів і покличу рятувальників. Діти знали, що біля човнової станції у небо здіймається височенна вежа, і там з весни до пізньої осені вежі цілодобово чергують рятувальники. Та от біда, до тієї вежі бігти п'ять хвилин. Чи протримається стільки хлопчик? Усі, затамувавши подих, слідкували за ним. Владик відчайдушно бив руками по воді, намагаючись утриматись на водній поверхні, але з кожною хвилиною його сили покидали. Сили його покидали. Ніхто його одразу не помітив, коли Люся тихо увійшла у воду і попливла. Вона, діставшись до потопаючого ззаду і пропустивши одну руку, одну руку йому під пахву, сказала, що він намагався утримувати обличчя над водою. Потім Люся швидко запрацювала вільною рукою і обома ногами та потягнула за собою Владика.
Коли ж вони опинилися на мілині, то друзі допомогли стомленій Люсі та Владику вибратися на берег. Тут і рятувальники разом з лікарем прибігли. Лікар, оглянувши Владика, посміхнувся до розгубленої Люсі, яка сиділа поруч на піску. "Як справи, юна рятівнице? Я дуже за нього злякалася", – тихо сказала дівчинка. Отака от вийшла казка. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал і чекайте завтра на нових казок. Всім пока!